Всім доброго дня, це компанія AUTOLUTSK. Маємо в наявності ось такий от класний автомобіль Audi Q п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном з потужністю сто сорок кіловат. Автомобіль на повному приводі в нас в наявності на площадці компанії AUTOLUTSK. Відео записуємо для користувачів сайту Авторія, тому давайте розпочнемо наш короткий огляд. Маємо ось таку от лед-оптику з омивачами фар. Гума всесезонка, Continental з залишком приблизно п'ятдесят відсотків. Демонструємо вам гальмівні диски. Маємо безключовий доступ в такому відмінному збереженому стані дверки автомобілю. Маємо також музику Bang Olufsen, дуже круту музику. Маємо електрорегулювання передніх сидінь, шкіряний салончик з боковою підтримкою. Ось в такому стані у нас салончик авто. Суперзручна, класна мультимедіа, адаптивний круїз-контроль Distronic, тримання полоси. Автомобіль на повному приводі. Ось такий от стан. Потолок просто в ідеалі. В автомобілі ніхто не курив. Також підігрів передніх сидінь. В такому стані карти автомобілю. Підлокотничок, все працює, все гарне, збережене. Тризонна кліма. Ось такий от стан авто. Давайте ще покажемо вам багажничок. Великий місткий багажник для ваших речей. Також набір інструментів для будь-якої ситуації на дорозі. І сабвуфер. І також електропривід багажника. Друзі, ось таке авто в нас є в наявності. Телефонуйте, забирайте класний автомобіль Audi Q п'ять від компанії AUTOLUTSK. Всім гарного дня!